І так, гравці, вітаю вас на іграх в Мелоно. Ви сюди потрапили, е, бо ви в долгах, і деякі люди від когось ховаються. Але деякі сюди прийшли за виграшем в сорок шість мільйон пакетиків чая. Там, це наша валюта. І сюди прийшло цілих чотириста п'ятдесят шість гравців. І так, ми починаємо першу гру, яка називається Хованки. Так, треба ховатись. Ого, це що, двері? Вона вже відкрита. Оу! Головне туди не впасти ще. Добре, я думаю, що я можу піти звідси. М. М-м-м. Ну, куди ти підеш? Хм-хм. Ах ти ж. Ладно, це кінець. Добре, злови мене. Яке зловити? Я тебе вб'ю. Як це вб'ю? Подивись мої в руки. Що? Ні! Ай! Оу! Оу! На! Ай! Ех. Ні, я тобі так просто не дамся. М. На! Ні, на! Ех, ей! На! Ау, ау, ау! М. Мінус один. Так, і що нам робити з цими ключами? Може, ні, не працює. Хм. А давай ти мій попробуєш, тримай. Угу, дякую. Так. Опа. Тут якась кімнатка. Хм. Як ти думаєш, в неї заходити? Та, зараз зайдемо, тільки чекай. Тільки чекай, добре? Добре. Так, я поки що подивлюсь, де що там, добре? Ок. Ай! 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 Оу! Що? Що таке? Ой-ой. Гравець сто п'ятдесят проходить. Іди сюди. Гравець сто двадцять три вибув. Ай! Ай! Відійшов! Ай! Гравець двадцять три вибув. Ти. Ти.
Ми полюбили, зустрілись з тобою. Будь ласка, можу закрити свій рот? Ні, не закрию. Тобі кінець. Ага, кому ти брешеш? Великий триста тридцять третій захотів вбити сто двадцять четвертого, та? Ай! На! Ай! Ух! На! Та на тобі! Ай! Ай! Тобі кінець! На! На! Уф, ай! Ай, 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 ай! На, ти мені ще спочатку не подобався. Е, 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 е. Трис... Гравець триста тридцять третій вибув. А тепер до вас. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Ідіть сюди, мої жертви. Ай! На, на, на. Ай. Уф. Уф. Гравець сто двадцять п'ять, двісті тридцять один і двадцять сім вибув. Гравець сто двадцять чотири проходить. Не вбивай мене, нащо тобі це? Я хочу до сім'ї, але я хочу вижити. Тому гравець сто двадцять тобі кінець. Давай, нападай. Хм, це буде легко. Ай! Вау! Думав, це буде легко, я служила в спецназі. Ай! На! Е. Фух, вижила. Гравець п'ятдесят два вибув зі гри. От ти мені знаєш, що подобається на цій роботі? Що ми маємо вбивати людей. Та мені теж, от я люблю вбивати людей. Опа, дивись, хтось іде. Хто там? Охоронці, а що робиться з червоними, якщо вони нікого не знайшли? А ти що? Я нікого не знайшов. Я Гіхун і я.
I played these games before!
Та що то за звук був? Та яка різниця? Та, ти правий якась. Ай, чорт! Якого біса там робиться у тебе? О, чорт, я випадково стрельнув не в того.
На! Оу, оу, оу. Зброя. Боже, боже, ми нікого не знайдемо, може, так когось побачимо. Я не думаю, що ми когось побачимо, так. Та, ти правий. Ну добре, пішли, стоп. А своїх не можна ж вбивати? Ну та не можна. А що? Та нічого. Ах ти ж предатель! А. Оу! Еу! Ах! Гравець сто двадцять, тобі кінець. Ай! Та мені кінець, я думаю, це тобі кінець. Не, не. Так. Нож. Будь ласка, не вбивайте, я нікого не знайшов, але воно. І так, ігра підходить до кінця. Всім червоним пройти до охоронців. Вони вам дадуть подарунок. Так, ви готові до подарунків? Та. Так, ти знайшов когось? Та ні. І так, гравці, не відходьте, ви зараз вмрете. Ай. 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 М. М. Ау, ау, ау! Ех. Гравець, киньте зброю. Ні. Гравець, киньте зброю. Ні. Гравець, киньте зброю. Ні. Ух, я не попав. Ой-ой, у мене закінчився магазин. Так, мені треба сказати охорон... охороні. Так, так. Прийом, прийом. Одинадцятий, як чути? Та, добре, що? Під... Включи тривогу. Гравці е, взяли зброю. Добре, вже тебе зрозумів.
Ще гравці йдуть. Так, швидко, швидко. А, боже, патронів закинули. Во-во-во. Гіхун, ти думаєш, це спрацює, то ясно, що спрацює. Е. І так. Де тут всі гравці? А, вон гравці. Найлегчайші гроші в моєму житті. Easy peasy, lemon squeezy. Е, ех. На. У-у. Я вмру, на жаль, тут, похоже. Я не можу тут вмерти. Я маю захистити друзів. Захистити друзів. Ой-ой, там гравці, і що нам робити? Вони нас не бачать. Бо ми їх тільки можемо бачити. У нас тепловізор, а у них немає. Добре, я зараз кину гранату. О. Граната! А! Чор, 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 забери, забери. Ай! Стріляй, стріляй! А-а-а-а-а. Ти мені погрожував цю, цю заколкою. Вижив. Що, Гіхун, сподобалось грати в героя? Хто ти? Я фронтмен, тільки в охоронці переодівся. Ні! триста дев'яностий! триста дев'яностий! Ах ти ж! М-м-м-м-м. Тобі кінець, фронтмен. Ех. М-м-м-м. Наступна ігра.